Отже, розглядаємо агрегацію на конкретному прикладі. Ну і зможете потім його навіть продовжити. Да, це буде ваше завдання, так, продовжити доробити цей приклад. Але спочатку дивимося, що тут є. Значить, нехай у нас є клас робітник. Да, значить, у нього нехай там є ім'я, да, тобто воно в зоні protected. В зоні public тут є конструктор, який приймає, скажімо так, параметр, да, і записує його в ім'я. Ну і може бути низка інших методів, да, зараз не важливо, яких саме. Далі у нас може бути клас департамент. І, власне, департамент у нас має виступати агрегатором. Тобто департамент має містити якийсь конкретний набір працівників. Так? Тобто масив або вектор. Причому, як ми розуміємо, кількість працівників в департаменті, вона не постійна. Кількість працівників, які працюють, вона не постійна, да? Тому що люди влаштовуються на роботу, звільняються, да? Тобто є плинність кадрів. Да? Значить, ця кількість не фіксована. Да? Так, як, наприклад, в автомобілі, да? От якщо є 4 колеса, все, 4 має бути. Так? Ні, тут кількість може змінюватись. І, наприклад, да, значить, якщо у вас є об'єкт, да, ось такого класу, да, ви можете створювати, якщо є такий клас, можна створювати об'єкти такого класу. А далі, значить, у вас ви створюєте об'єкт типу департамент. Ну, крім того, що департамент має містити якийсь там масив або вектор співробітників, да, а у департамента є якісь свої там ключові ознаки, да, які його роблять ну, неповторним, роблять його не схожим на інших. Да? Ну, наприклад, якісь там в цьому департаменті є свої там посадові інструкції, да, там, є діяльність, якою займається конкретно цей департамент. Ну і так далі. Да? І, власне, для того, щоб агрегація відбулася, да, потрібен метод, який можна було застосувати до департаменту, до об'єкта департамент, і туди за вказівником, да, додати наших працівників. Да. Ось вам ще один приклад Ще один приклад агрегації. Тобто це там, де потрібно накопичувати якісь певні об'єкти. Так, якщо у нас вказівник, да, то виклик методів, пам'ятаєте, ми робимо через стрілочку. Ну, воно тут підкреслює червоним, да, тому що насправді там нічого не визначено, да, тобто ці методи там в класі worker і так далі, да, вони не визначені, тому воно показує підкреслене, да, але в принципі треба розуміти, що схематично, да, воно і так і має бути. Ну і відповідно, значить, якщо у нас там динамічним чином створювалися об'єкти, да, за допомогою оператора new, то таким же самим способом, да, вони мають вилучатися. Ну, от, це те, що стосується агрегації.